Чому це питання сьогодні настільки важливе? Тому що ми бачимо, що всяка промосковська нечисть на днях активно знову підняла голову. І це в той час, коли ми маємо шалений наступ, зокрема на Курському напрямку, за участі московської армії і північно-корейських солдатів. У нас на фронті бракує нічних мавіків, у нас бракує мін, у нас бракує елементарної близької артилерії і бракує людей. І в той час Верховна Рада спромагається розглядати множинні громадянства, добудову Хмельницької АЕС колись там на майбутнє на десятиріччя, і не розглядає перерозподіл коштів, не розглядає повернення П Д Ф О безпосередньо військовим частинам і тримає у Верховній Раді московських недобитків, які готові знов працювати на повернення сюди Московської Федерації. Я, на жаль, не маю права оприлюднити голосове повідомлення, яке я вчора отримала з Курщини. Але суть повідомлення можу передати.